З нами на зв'язку вже Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури України та дипломат, зараз військовослужбовець Збройних сил України. Пане Володимире, раді бачити. Вітаємо.
Взаємно.
Щиро вітаємо вас у нас в ефірі. І е, хочемо одразу перейти до запитання. Ви ж дипломат, і відповідно ми впевнені, що уважно слідкували за тим, що відбувалося в Саудівській Аравії на саміті. Сьогодні зранку почали з'являтися публікації іноземної преси з оцінками підсумків саміту, і вони такі: обережний оптимізм. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою?
Ну, насправді, давайте почнемо з дефініцій. Е, саміт – це захід за участі глав держав, президентів або прем'єр-міністрів. Е, зустріч радників не можна називати самітом, як би це комусь не хотілося. Е, з позитиву, безперечно, дуже добре, що питання України обговорюється в широкому форматі, тим більше серед тих держав, які, скажімо так, не завжди е, були позитивно налаштовані до нашої країни. Не варто очікувати якихось грандіозних проривів, бо це один із етапів обговорення питання, що буде далі. Дуже важливо, що цей процес триває, і я дуже сподіваюся, що Захід, приєднавши до себе таких потужних світових лідерів, як Китай, Туреччина, Казахстан, зможе нарешті зрозуміти, що Росія – це екзистенційне зло, яке повинне бути повністю ізольоване від усього, від політики, від економіки, від фінансів, від е, інших справ е, світового порядку денного і планомірно знищене. Якщо нам вдасться на цьому поприщі досягти е, суттєвих зрушень, тоді перемога буде набагато швидше.
Пане Володимире, напередодні зустрічі Росія активно била по українським портам, знищуючи можливість перевезення збіжжя морем. Чи може вона досягти своєї мети?
В тому сенсі, як вони хочуть, вони не можуть досягти своєї мети. Ми бачимо, що вони вже перейшли з формату триденного бліцкригу і захоплення всієї Європи до Ла-Маншу, можливо, й далі, до вічної війни під під проводом вічного Путіна. Це щонайменше було оголошено минулого тижня Кремлем і вусами Кремля товаришем Пєсковим. Ми розуміємо, що Росія буде вдаватися до подальших терактів. От буквально декілька годин тому пролунав потужний вибух за сто кілометрів від Стамбулу на одному з зернових перевалочних пунктів, де, зокрема, так само проходить і українське зерно. Ми розуміємо, що, очевидно, Росія поширюватиме географію терору по всьому світу для того, щоб втриматися від власного розпаду, але це нам допоможе. Тому не треба мати жодних ілюзій.
Кремль був терористичним, він створений як терористична структура, незалежності від того, хто там, чи президенти, чи царі, за своєю суттю вони залишаються холоднокровними вбивцями і грабіжниками.
Станом на зараз можна якось оцінити, наскільки зруйнована українська інфраструктура? Я сьогодні, наприклад, бачив цифру в тридцять відсотків. Це давало армія «Інформ». Скільки часу і грошей потрібно буде для її відновлення?
Ну, ви знаєте, я би таки хотів, щоб на політичному рівні ми прийняли термін відродження України, бо відновлення, відбудова, воно має різний контекст, а відродження, воно, зрозуміло, буде для кожного українця. І от, власне, в цьому аспекті треба ретельно зважити, що саме ми хочемо відбудовувати і як ми хочемо відбудовувати, чи навпаки відроджувати е, стару тяглість України до Європи і в першу чергу робити акцент на об'єднанні логістичному, політичному, культурному з Європейським Союзом. Це має бути нашим пріоритетом, на моє глибоке переконання. Е, ці шляхи, які ми оголошуємо як поруйнованими внаслідок війни, там тридцять відсотків, сорок відсотків, це все транспортна мережа, транспортна сітка, збудована за часів Радянського Союзу. З окремими вкрапленнями там панування на окрему частину території України Австро-Угорської імперії чи е, Польщі, але тим не менше цілісного бачення досі уряд не пропонує. Якими будуть ключові транспортні маршрути? От згадайте нашу каденцію, я маю на увазі уряд Петра Порошенка, ми тоді билися і досягли успіху з побудови Go Highway, транспортної магістралі, яка поєднала Одесу і Гданськ, Балтійське, Чорне море. І насправді це був величезний крок вперед. Ми передбачили сумне майбутнє, і це важливий логістичний ланцюжок, який функціонує сьогодні. На жаль, нічого нового з тих часів ми не почули, а і це дуже сумно, бо логістика потребує е, змін, потребує адаптації до існуючої ситуації. Тому е, євроколії, які поєднають ключові міста е, України, е, нові автобани, які поєднають Україну з Європейським Союзом, і е, розуміння, що буде після війни, які ми будуть морські шляхи, які виходитимуть з Великої Одеси, з Азовського і Чорного морів, де є українські морські порти, яким будуть авіаційне сполучення.
Щодо знищення Каховського моря, от екологи та історики побачили тут навіть певний позитив, відродиться стародавній Великий Луг. От тим більше, як вони наголошують, ГЕС не мала великий вплив на енергосистему України, і натомість уряд вирішив її відновлювати. От чи варто відбудовувати взагалі ГЕС і чи варто відновлювати Каховське водосховище, бо без нього Дніпро, ну, не буде повноцінно судноплавним. Як гадаєте, тут що робити?
Ну, треба знову ж таки мислити реалістично, так? От уявімо диво, що в нас є необхідні кошти, а це точно не ті суми, які називалися, а на порядок вище. І ми одразу після перемоги пріоритетом оголошуємо відновлення Каховської греблі і Каховської ГЕС. За оптимістичними підрахунками це займе від п'яти до десяти років. Що відбуватиметься з людьми, що відбуватиметься з територією, що відбуватиметься е, з бізнесом там за цей період? Е, мені все-таки здається, що це має бути широка дискусія за участі справжніх якісних фахівців, а не просто політиків, які мають загальні уяви. Що ми повинні зробити? Е, на моє глибоке переконання, там буде достатньо обійтися судноплавним каналом для збереження вантажопотоку, але під це має бути підведені теж чіткі підрахунки, який вантажопотік ми плануємо в цьому регіоні. Е, Система зрошувальних каналів має бути модернізована, бо коли вона будувалася за часів радянської окупації, то втрати води сягали половини. Ми не можемо собі дозволити таку розкіш і в подальшому. Е, Питання водопостачання до Криму буде стояти так само гостро після того, як ми повернемо Крим. Е, Далі наступне питання. Ми чомусь завжди виходимо з парадигми, що ми вирощуємо зерно. Але перспективи Великого Лугу, історичної великої спадщини України, я теж маю величезні сентименти до його відновлення, якщо це вдасться зробити. Це було скотарство. Ну, навіть е, скіфи, які прийшли з Ірану, випасали свою худобу саме там, і не тільки вони, тому що це було найкраще угіддя, власне, для скотарства. У нас е, галузь скотарства фактично повністю занедбана, а це теж непоганий бізнес. Тому я би однозначно не рвав волосся на голові через втрату е, Каховської греблі. Це варварський акт Російської Федерації, за яку вона понесе і фінансову, і політичну, і кримінальну відповідальність. Але подальші кроки я би уважно зважував, бо, на моє теж глибоке переконання, у нас були дві величезні техногенні катастрофи, коли москалі збудували греблі по руслу Дунаю, Дніпра, фактично зруйнувавши нашу історичну спадщину, а тепер вони вкотре, бо це не перший раз підривають ці греблі, вони робили те саме в двадцятому столітті, вкотре роб-, задають техногенного удару по економіці України і по нашій господарці. А, але підхід має бути зваженим.
Є така прекрасна програма «Врятуй кінцівку». І ось один з прикладів. Євген Тузинський, йому сорок чотири роки, він навідник. До війни виготовляв меблі. На фронт пішли разом з братом, щойно вивезли з Ірпеня маму. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Для цього потрібно скористатися телефоном, сфотографувати ось цей ку ар-код і перейти за ним на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Ми гроші не збираємо, ми підтримуємо інформаційно цей фонд.
І, відповідно, задонатити стільки, скільки вважаєте за потрібне, чи скільки можете. Так само посилання на банку національної програми «Врятуй кінцівку» є в описі відео. Я вас дуже прошу, допомагайте лікувати українських бійців українськими лікарями, щоб вони відновлювалися і щоб ми допомагали повертати їм здоров'я, нашим героям. Відповідно, реквізити програми «Врятуй кінцівку» та історії бійців є на сайті Фонду здоров'я українського народу. Поправте мене, якщо я помиляюся, я ще до великого вторгнення читав таку думку, що у нас судноплавство на Дніпрі настільки розвинено через те, що у нас не розвинено, відповідно, мережа автомобільних дорог і залізниці, бо альтернативи дуже часто немає. Чи правильно я розумію, що нам взагалі потрібно думати над структурою, цією інфраструктурою мереж доріг, залізниці і так далі?
І так, і ні. Насправді, з економічної точки зору, судноплавство є найдешевшим і найекологічнішим видом транспорту. З іншого боку, для того, щоб вам була можливість щось перевезти по річці, у вас мають бути річкові порти, до яких має бути підведена інфраструктура, чи автомобільні дороги, чи залізничні, плюс електрика і багато чого іншого. Тому це складний комплекс. І, власне, коли ми говоримо про те, що буде після е, повернення півдня України, ми повинні теж враховувати, що якщо ми зберігаємо е, Каховську греблю, відбудовуючи її, тоді бізнес повертається на свої місця. Е, якщо ні, тоді вони повинні переносити свої і е, термінали, і багато чого іншого, перевалки е, далі по руслу, і це буде коштувати великих грошей, і це має бути прорахована економічна модель. Е, Судноплавство, так, воно точно має е, перспективу, особливо після підняття е, тарифів на е, залізничні перевезення. Водночас ми повинні розуміти, які вантажі ми хочемо перевозити річкою. Бо за часів Радянського Союзу, коли Дніпром перевозилося порядка п'ятдесяти мільйонів тонн, це багато в чому завдяки будівельній галузі. Зараз такої потреби насправді немає. І ми планували відновити до тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів тонн після багатьох етапів модернізації, інвестицій в річкову галузь, шлюзове господарство, багато чого іншого. Тому, знову ж таки, це серйозний підхід, який не може бути е, вирішений на колінці чи десь там з лаштунками якогось е, театру чи цирку. Над цим мають працювати фахівці і дати комплексне бачення для країни.
Цирку. В суспільстві зріє невдоволення ремонтами доріг, коли Збройним силам України не вистачає ну, багато чого. От як фахівець, скажіть, чи потрібно будувати та ремонтувати дороги під час війни, бо дорогами так само пересувається і військова ж техніка?
Я думаю, для того, щоб в суспільстві всі розуміли е, важкість і важливість нинішнього історичного моменту, ми повинні в першу чергу вимкнути телемарафон. Бо телемарафон продукує фальшиві новини, які дають фальшиві уявлення про реальність для усіх, і звичайних громадян, і політиків в тому числі. Після того, як ми усвідомимо важкість нинішньої ситуації, я думаю, багато ідей по перекладанню бруківки, закупівлі барабанів, поїздок на Мальдіви, вони відпадуть самі собою. А ті, хто цього не зрозуміє, ну так, тоді доведеться окремо їм пояснювати. Е, комунальне господарство повинно працювати. І є в цьому певна логіка, що люди повинні мати роботу, бо вони годують свої сім'ї, вони сплачують податки, і це теж елемент економічної системи держави. Водночас, той же ж пан Арахамія стверджує, що бюджет України на сімдесят відсотків залежний зараз від дотації Заходу. Я не впевнений, що Захід виділяє кошти для того, щоб ми знімали серіали про Поворознюка, як наступного героя України, чи на перекладання бруківки е, в окремому райцентрі, чи навіть у столиці. Тут все-таки має бути зважений підхід, е, дороги мають бути в проїзному стані, але цей проїзний стан – це не центр міста, при всьому бажанні. Якщо дуже комусь хочеться перекласти бруківку, давайте зробимо толоку. Запросимо співробітників Банкової, не знаю, там К М Д А, політичних офісів і будемо перекладати бруківку на вихідних.
І ще одна цікава тема. До Нового року, можливо, відновлять авіаперевезення з кількох міст. Це Ryanair, відповідно, ви торкнулися цієї теми, давайте трохи докладніше. Ідея польотів з Києва та Львова і, можливо, з Одеси зараз розглядається. Як, наприклад, як приклад наводять Ізраїль, який у війні вже багато-багато років, але е, літаки в Ізраїль літають, це легко можна перевірити. Як ви вважаєте, зараз от можливо відновлення авіаційної, авіаційного сполучення з Європою?
Я вдячний керівництву компанії Ryanair, які організували потужний візит в Україну, і сі і о компанії Майкл Олірі особисто прибув. Я теж певною мірою причетний до цього візиту. Чому він важливий? Це дуже потужний сигнал світовому бізнесу, що одна із провідних авіакомпаній світу вірить в Україну, вірить в швидке завершення війни і повернення до нормального життя. Ось і це все, в чому полягає цей меседж. Ryanair готується, вони зараз готують і українських пілотів, і бортпровідників, і багато супутніх речей для того, щоб після перемоги наступного дня вони повернулися в Україну, були першими на цьому ринку. Вони розуміють, для чого вони це роблять, вони хочуть бути е, лідерами галузі. Для нас же ж дуже важливо розуміти просту річ. Допоки не припиняться воєнні дії, допоки ми не досягнемо бодай е, якогось е, конструкції мирної, так, на, на базі нашої перемоги, ми не зможемо говорити про функціонування авіаційного простору. Це не війна, війна Ізраїлю з арабськими терористами, це повноцінна війна величезна на європейському континенті, е, першої армії світу української і не знаю, якої там третьої, десятої, двохсотої армії російської. І в таких умовах ніхто не дасть дозволу будь-якій авіакомпанії цивільній здійснювати свої авіарейси, ніхто не буде ризикувати ні майном, мається на увазі літаки, ні людьми, які, яких ці літаки перевозять.
Бачите ось цю футболку? Вона, як і ще три, можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Оскільки ця футболка від гурту Пробасих енд Харді, напишіть в коментарях до будь-якого відео їхню ключову фразу. Ви її добре, добре знаєте. Доброго вечора, ми з України. І відповідно таким чином ви будете брати участь у розіграші трьох футболок для наших підписників. А якщо ви станете нашим спонсором, ми окремо розіграємо таку футболку для спонсорів. Тому підписуйтесь і ставайте нашими спонсорами.